Всім привіт! З вами Рома, ви на каналі Ромени. І сьогодні я буду робити огляд на цей пантограф, на якому в мене зараз е, тримається мікрофон, но розкажу, чого я зробив одну велику ошибку, не докуплюючи до цього е, пантографа одну е, реч. Е, давайте я вас не буду затягувати, е, додивлюйтесь відео до кінця, тому що якщо ви захочете купляти ось цей пантограф, вам дуже буде неприємно, якщо ви купите його без одної штучки. Е, якщо що, посилання на пантограф буде в описі, також заходьте в мій телеграм-канал, посилання в описі. Всім дякую за те, що мене вислухали. Ну і давайте не буду затягувати, поїхали. Сейчас иду забирать посылку, да. Погнали. Добрий день. Е, так, ну що ж, я вже прийшов з почти, я не натягнув маску, тому що мені дуже в ній жарко, так що я буду в обичній медицинській масці. Так. Ось що і наша пантограф. Давайте розпакуємо. Ні, тут треба ножниці. Я приніс ножниці. Так. Він такий більш-менш маленький. Так, ось що я бачу кріплення до мікрофону. Там ще щось є, я бачу. Це у нас ще одне кріплення для мікрофону. Давайте його зараз відкриємо. Так. Да, це кріплення теж для мікрофонів, тільки другого типа. І ось це штука, щоб прикріпити його до стола. Так, ось вона. Я, я трохи не розумію, як воно должно ще работать. Так, ну, по крайней мере, давайте хоча б попробуємо прикрутити до нього мікрофона. Е, так, ось, значить, мікрофончик. Ем, щось я не поняв прикола. А як? Щось мені не дуже нравиться ця авантюра. Тільки не кажіть, що я просто гроші на, на ветер викинув зараз. А, я поняв. На самом деле ця штука і треба, щоб кріпити мікрофон. Но потому що ось, ось ця штука, вона не може прикріпити мікрофон до себе. Так що треба цю штуку закріпити на цю штуку. Не, а серйозно, як вона должна, типа, ось так вона должна бути? У мене щось появляється дикі сомнення, що він так должен стоять. Нет, я зараз піду дивитися на ютубі гайд, тому що я щось вообще ніфіга не розумію. Ну, до нього треба різьба. А я не знав, що до нього треба різьба. У мене на моїй прошлій стойці є різьба.
І по ідеї я можу з неї, з цієї прошлої стойки своєї, відкрутити неї і прикрутити сюди.
Сорі. Ну, у мене прям, ну, йобна істерика. Я вроде вже прикрутив, все норм, да? Но кріплення у мене немає. Да, я скрутив з мікрофона. Да, я його скрутив. Но, по-перше, триноги піздец. Ну, моєї триноги. По-друге, я не можу різьбу, це не підходяща різьба. Мені треба неї заказувати. А на чому мені мікрофона тримати? На чому? Ні, я не знаю, може, я це якось рішу, но то пізда. Ну, коротше, результати: я його й прикрутив, я взяв цю штуку. Ну, я не знаю, типу, мені треба йти зараз заказувати різьбу, щоб вона мені прижала, вона неділі дві буде. Їхать. Ні, сорі, но в мене реально. Просто я не знаю. Ну, вроде то я прикрутив, но сме... сис... смысла від цього. Ну, якось так, коротше. Ще якось так, в принципі, воно стоїть. Ну, я то можу, типа, з цим сидіти, но все одно. Типа, мікрофон буде часто падати. Ну, якось так. Ви самі бачите, да. Ні, ну, именно ось пантограф непоганий. Він даже, я скажу, хороший. Ну просто немає різьби в комплекті. Це погано, це дуже погано. Коротше, все.
Що ж, я хочу підвести итоги. Пантограф хороший. Но то, що не кладуть різьбу в комплект, це погано. Краще би я вже докопив ці двісті гривень, взяв би оригінальний пантограф від Файфайнів і жив би собі припіваючи. Ну, все одно пантограф за свою ціну хороший, і якщо його берете, то сразу же докупайте різьбу. Ще раз напоминаю, на телеграм посилання внизу, на пантограф посилання внизу. Дякую за перегляд, всім па-па.